2 роки по майданівській крові, а тітушки вже оскаржують рішення судів, бо сидіти вони не хочуть. Зараз на милість суду апеляцію подає той єдиний засуджений, який отримав реальний строк за побиття патріотів під час Євромайдану. Його звати Азіз Тагіров, він 22-річний студент із Харкова. Чи випустять судді одного зі зграї оскаженілих тітушок? Про це Оксана Щербина.
Вхід до київської станції метро Петрівка. Владиславові Дулапчому ходити тут і досі моторошно.
На умовно перекваліфікували події, да?
Тут його сильно побили і ледь не викрали.
А потім я
Це сталося в період Євромайдану. На чоловіка напали ті, кого у той період називали антимайданівцями.
там декілька, там є ще людина, вони знаходили, я коли тікав до своєї машини, і що поверніть.
Владислава сприйняли за активіста автомайдану, хоча насправді жодного відношення до них не мав. Того вечора він просто підвіз товариша до метро і випадково став свідком бійки між автомайданівцями і людьми у балаклавах, які стояли тут трьома автобусами з харківськими номерами.
Вони мені перезвонили і за винагороду. З цих автобусів почали висипатися просто величезна кількість людей вже в білих балаклавах, з битами, з палками. І почали наносити удари по машинах і по людях, які стояли автомайданівці.
Владиславовому другові навіть вдалося зробити кілька фотографій бійки. Помітивши, що їх знімають, люди у балаклавах спіймали і почали бити й Владислава. Його товариш зміг втекти.
Збили з ніг, намагалися затащити в автобус великий. Я заліз під автобус, руками вхопився, я не знаю, там чи то вихлопна труба, чи щось там знизу було. Вони там побили ще й деякий час мене по ногах, да, бо тільки ноги торчали з-під автобуса. Ну і, мабуть, втратили інтерес. Вони не втручалися, але
Порятунок він знайшов у кімнаті охоронців ринку. Просидів там, доки не приїхала швидка. Зрозуміти, що відбувалось того вечора, можна з цих кадрів. Це відео з автореєстратора. Водій став свідком бійки. З коментарів чутно, що навіть боїться під'їжджати ближче.
Не-не-не-не, поехали. Поехали дальше. Да нет, тут пиздец, что бьют.
За цим відео і відзнятими Владиславовим другом фотографіями слідству вдалося знайти нападників. Це спортсмени одного з харківських бійцівських клубів.
Выйди.
Провину двох із них, Раміля Іслямлі і Азіза Тагірова, довели і 4 місяці тому засудили. Першого умовно, Тагіров – 4 роки в'язниці. Тепер, недовго посидівши, він подав апеляцію. Просить скасувати покарання, знімати себе у суді забороняє. Не погоджується на спілкування з журналістами і адвокат засудженого.
В апелляционном производстве вернуть дело прокурору в связи с несоответствием обвинувального акта.
Тут у суді за своїм кривдником спостерігає й другий постраждалий – Владислав Іваненко. Він того дня також повертався на метро додому і потрапив у поле зору спортсменів. Його не лише побили, а й викрали і погрожували насиллям.
Спрашивали, сколько вам платят, что вас Америка спонсирует. Со мной должны были физически расправиться, чтобы это выложить в сеть и, ну, то есть сделать, напугать общество, чтобы люди с Майдана начали уходить.
Слідчі Генеральної прокуратури кажуть, окрім виконавців, хочуть затримати і тих, хто організовував побиття. Підозрюють і Євгена Жиліна, керівника бійцівського клубу «Оплот».
Это дело сумасшедшего.
Нині він перебуває в Росії.
Где только не был, когда уже
Ми зараз сказали про організатора на рівні Оплоту, але і він не був основним. А основними організаторами цих всіх дій були ті ж самі особи, які скоїли викрадення Вербицького та Луценка. Тобто дії От даних осіб координувалися тими ж самими особами, які і координували викрадення Вербицького Луценка. В справі є достатньо доказів з цього приводу.
Через неправильно складене звернення до суду засідання по справі Азіза Тагірова сьогодні так і не почали. Його відклали до червня. Оксана Щербина, Максим Шинкаренко, Андрій Марченко, ТСН 1+1.